Неймовірно важко втрачати таких, як Сергій. Він був справжнім трибуном. І для мене оцей мегафон – це повністю як частина Сергія. Я пам'ятаю моє питання до нього. Слухай, а як ми з тобою взаємодіяли і що ти робив під час Революції Гідності? Він каже, коли почалася в 13-му році, мені було лише 15. А коли ми перемогли, мені було лише 16. І це означає, що все життя Сергій був поруч
Я надзвичайно саможертвена людина. Моєю основною мотивацією в житті було служба на користь держави і суспільства.
Характер Сергія. Якщо він брав рупор і кричав в нього, то він це робив так, що він потім не розмовляв ще пару днів.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Якщо треба було брати фаєри і йти на Банкову, то Сережа був в перших рядах. Якщо треба було виступити перфектною англійською мовою на міжнародному заході, представити українську молодь, то Сережа знав неймовірно круто англійську мову.
і хотів бути дипломатом.
І хотів бути дипломатом.
24 лютого Сергій пробивається до мене. Мені терміново з вами треба поговорити. Сергій, що ти хочеш? Він каже, автомат. І це була та рішучість, з якою Сергій робив все, чим він займався, в тому числі став на захист України з перших годин повномасштабного вторгнення. Так він радів, що потрапив до 72-ї бригади, серед бригад, які відіграли найбільшу роль в відсічі російської агресії, 72-га точно буде на одному з перших місць. І в бригаді і зараз дуже пам'ятають Сергія.
Це не мало статися. Це несправедливо.
Сергій пішов у вічність, але не в забуття. Він з нами. Ми маємо продовжувати цю історію заради пам'яті Сергія і всіх хлопців і дівчат, які віддали життя за Україну.
І все буде Україна. Слава Україні!
Ми маємо зробити те, задля чого Сергій жив. І ми точно маємо зробити те, про що він мріяв. Ми маємо побудувати красиву європейську, євроатлантичну державу Україна Сергія Іконнікова. Ми беремо зобов'язання жити для цього.